Рада вас бачити, і пане Валерію, колись ми, здається, вже говорили про те, чому Україна не б'є по тій же ж таки Москві. Однак, от вже вдруге видання пише і цитує нібито Трампа, що він згадує про можливість ударів і по Москві, і навіть в цій розмові нібито з Володимиром Зеленським згадав так само Санкт-Петербург. І от у мене запитання, чи справді, на вашу думку, Дональд Трамп міг говорити про таке от питання? Є сенс розглядати оцей кейс, нанести у відповідь, атакують Київ, значить Україна має вдарити і по Москві?
Ні, нема сенсу цього робити. Москва, ну що для нас, символ. А ми відбиваємося не від символів, ми відбиваємося від конкретних ударних дронів. Тому удари наносити, на мій погляд, звичайно, якщо будуть зайві у нас ударні безпілотники, можна і запустити по Москві. Але там, по-перше, дуже потужна протиповітряна оборона. Там все стягнуто, що можна було стягнути. І, по-друге, у нас дійсно безпілотників не вистачає, і якщо вже бити по Москві, то бити не по Москві, а по Московській області, там, де зосереджена ціла низка виробництв і конструкторських бюро, які створюють і вдосконалюють російську зброю. Ну, тоді туди ще можна бити. А загалом по Москві, ну, по Петербургу теж там є конструкторське бюро, яке випускає, значить, наприклад, Орлани. Ну, втрутитися в його технологічний процес було б, звичайно, непогано. От. Але, ну, чи варта гра свічок, скажімо так, бити по Москві, знаючи, що 9 з 10 дронів будуть, напевне, збиті? Чи може простіше запустити більше дронів по виробниках російських, ну, по тому самому Іжевську, по Єлабузі, де випускають шахеди, або по підприємствах, які виробляють комплектуючі до більшості зразків російської зброї. Ну, власне, так само зараз і чиниться.
А психологічно? А психологічно так само завдати. Ну, вони ж б'ють по Україні, і це так само психологічний тиск. І Україна могла б собі так дозволити теж трошечки полякати неляканих мешканців Московії і Санкт-Петербурга. Даруйте, що я ось отак, тому що насправді в Україні є прихильники такого треку. У відповідь бити так само по тих містах, по яких і лупить москаль по нас. Тобто б'ють по Києву, давайте вдаримо так само, хоч трохи їх налякаємо принаймні. Даруйте, що так, от, пане Валерію.
Справа не в тому, що люди налякаються. От б'ють по нас, у нас не стільки ми налякані, скільки озлоблені. Розумієте? І ми тут будемо грати на руку ворогу.
Угу.
Лякати потрібно іншим способом. Є методи ІПСО, вивчати загальну думку, і це набагато ефективніше і набагато дешевше. От ми якось забуваємо, що психологічна війна, вона більш руйнівна, ніж реальні пуски якісь, значить, засобів з вибухівкою. Оце треба виявляти і використовувати всі протиріччя, всі проблеми Росії, роздувати їх до максимальних розмірів і вкидати в російський інформаційний простір. Це буде набагато ефективніше. А бити, наприклад, ну дивіться, в нас досить розумно робиться, такі ми знайшли больові місця росіян і б'ємо саме по них. От больові місця це російський авіаційний транспорт. От ми запускаємо безпілотники в райони російських аеропортів, там все зупиняється. Авіакомпанії, значить, мають величезні збитки і держава змушені фінансувати їх. І це гроші, які не йдуть на російську армію, а йдуть на перевізників, да, російських авіаційних компаній. Тисячі пасажирів провадять велику кількість годин в аеропортах, сплять на землі. Оце справляє набагато більший вплив. І знаєте, коли ти, наприклад, маєш летіти кудись далеко, да, і в тебе пересадковий аеропорт Шереметьєво, а Шереметьєво по 6-8 годин закритий, і в тебе всі наступні рейси відміняються, да?
Угу.
От тоді людина задумається, а нащо ж мені ця війна? Ну от що я маю з цієї війни, да? Я маю самі проблеми. І тоді почне формулюватися думка, що все це потрібно завершувати. Да?
Так.
Але це має бути підсилене психологічним впливом на російських різних пабліках, на російських форумах. Да? От. А бити по Москві так, щоб як ми робили, побити скло в Москва-Сіті, де безпілотникам там за 100 тисяч євро, я вважаю, що це недоцільне і це марнування наших засобів ураження.
Ресурсу. Угу. Якщо говорити в контексті того, що озвучено з боку Дональда Трампа і про те, що пишуть медіа, тому що насправді зараз в обговоренні кажуть, що немає офіційної інформації, але в обговоренні є і томагавки, і Джазм Р. Скажіть, будь ласка, пане Валерій, от якщо розглядати цей варіант, що зараз лід тронувся з боку Білого дому і з боку Дональда Трампа, ось той ресурс, який ми могли б отримати від Сполучених Штатів Америки для підтримки України. От що б ми могли б отримати для того, щоб бити по тим цілям, про які ви говорите, на території Російської Федерації? Що потрібно, щоб вражати виробництво там, де продукує Росія зброю знищення по відношенню до України?
А Америка просто не має таких засобів, окрім томагавків, які могли б ми використати. Тобто нічого вона нам не зможе дати. Європа теж нічого не може дати. Вони проспали. Вони проспали тенденції в озброєннях. Ну, єдине, що томагавки можуть дати, да? Але це крилаті ракети. Розумієте, вони високовартісні. І Сполучені Штати, давайте не будемо особливо покладатися на Трампа, бо він скоріше застрелиться, аніж щось дасть таке, що нашкодить Путіну. От. Треба чітко, чітко розуміти Трампа, да? От. І не добре, якщо він дасть хоча б оборонну зброю. От. Я взагалі певний, що жодної наступальної зброї він не дасть. З того, що обговорюється зараз, це тільки американські ракети JASSM, які мають там, ну, 350, 400, там 500 кілометрів дальність. Все, оце наш, так би мовити, максимальні наші можливості, максимум наших сподівань, я думаю. От. Бо, по-перше, і програмування польотів томагавків, це досить довго потрібно вчити фахівців. І вони дорогі, і, скоріш за все, Трамп їх не дасть. Бо Європа не дає навіть Таурусів і навіть Storm Shadow у нас ми отримуємо досить обмежено. Тому нам потрібно вдосконалювати наші безпілотники і вдосконалювати їх обладнання і, скажімо, збільшувати бойову частину і сподіватися лише на власні сили в сенсі того, чим ми будемо бити по Росії. Вдасться зробити власні ракети, добре, але «Нептун» – це теж ракета, скажімо, з дальністю, ну, там 400-500 кілометрів, не більше того. Поки що наша основна далекобійна зброя – безпілотники, але якщо в нас вийдуть безпілотники з реактивними двигунами, які менш вразливі для протиповітряної оборони, ну там теж буде невелика дальність. Я сподіваюся, що все в прифронтових областях ми зможемо по росіян розбити. Особливо, якщо це будуть безпілотники дешеві, такі як Трембіта. Бо було багато розмов про українські ракети, фактично це безпілотники з реактивними, дрони з реактивними двигунами. Але поки що там одиничні випадки їх застосування. Як тільки ми налагодимо масовку і почнемо виносити хоча б російську промисловість в прилеглих до фронту областях, ситуація може помінятися.
Я хотіла запитати, ви кажете, що не варто очікувати наступального озброєння від Сполучених Штатів Америки, але дивіться, і можна розраховувати на захист, але захист можна розглядати і, напевно, по-іншому, пане Валерію. Коли ми б'ємо і знищуємо Виробництво зброї на території ворога, це означає, що вони не будуть атакувати, і в такому випадку буде менше влучання, відповідно, менше завдано шкоди. Тобто, фактично, це такий собі варіант, ну, принаймні от для мене, це такий собі варіант захисту території України, коли ти знищуєш зброю на етапі її створення. Тому що коли вона створена і нею атакують, в принципі, ризики все одно, навіть падіння уламків, це пошкодження, це руйнування, це так само можуть і бути і завдані здоров'ю, і можуть бути, в принципі, і смерті.
Дивіться, значить, візьмемо як приклад бокс. Так?
Так.
Ви можете стати отак, да? Закритися, ну не так трішечки, закритися, і вас будуть гатити по вас, але вас не дістануть.
Угу.
Ну або дістануть, да.
От.
Це перший варіант. Другий варіант – відповідати ударом на удар. Але чи можемо ми на такому самому рівні наносити удари по Росії? Ні. У нас просто нема чим. Наші люті, ну вони в невеликій кількості, зараз з'явився новий безпілотник, там, здається, FP-1 називається, да? Приблизно по характеристикам не краще від лютого. От, ну, може, трохи більша дальність, да? Значить, тобто, фактично, у нас нема ефективних засобів ураження. Наші безпілотники несуть, ну, добре, припустимо, там 50 кілограмів вибухівки. Хоча, як правило, на далеку дальність вони несуть менше. Крилата ракета несе 500 кілограмів, 450-500 кілограмів. Влучання однієї крилатої ракети, ну ви бачили, в мене 500 метрів від мого будинку, то та будівля, в якої обвалився під'їзд. Одна ракета нанесла таке горе, таку шкоду. Да? А безпілотник там би в кращому випадку розніс би 2-3 квартири.
Угу.
Я просто, знаєте, хочу просто на прикладах показати різницю в наших можливостях і в російських можливостях. От. А в них є ще й балістика. Тобто нам потрібно, зараз яка ситуація? <clears throat> Німці не дають навіть таурусів. Да?
Так.
Якщо нам вдасться якось домовитися, щоб нам дали основні компоненти, випустили, ну, наприклад, німецькі, наприклад, британські, англійські компоненти до ракети, і ми робили лише кінцеву збірку і ставили лейбл Made in Ukraine, да? Тоді наші шанси збільшуються, і при цьому Європа не буде страждати від того, що там ай-яй-яй-яй-яй, значить Путін може там розсердитися і щось нам зробити.
Типу.
Да? Це наша зброя, куди хочемо, туди і б'ємо, лише такий шлях. Сподіватися, що нам дасть Трамп, що нам дасть, значить, там, Мерц, що дасть хтось інший, це глухий кут.
Німеччина.
І, да, скоріш за все, саме таким шляхом нам доведеться йти. Тобто масштабувати, ну не масштабувати, організовувати наше власне виробництво. Поступово його масштабувати. Бо кінця війни поки що не видно.
Спасибі, спасибі, пане Валерію, вам за включення і за розмову.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, був у нас на зв'язку, і розбиралися ми, що ж насправді отримає Україна від Сполучених Штатів Америки.